На Дніпропетровщині російський дрон вбив дитину. Російська армія запустила безпілотники по області вночі. Один з них влучив у житловий будинок у Самарівському районі. Під завалами опинилися діти, повідомили в Де Ес Ен Ес. Місцеві мешканці самостійно витягли одну дитину, проте дівчинка дві тисячі дванадцятого року народження, на жаль, померла дорогою до лікарні. Ще одну дівчинку дві тисячі дев'ятнадцятого року народження врятували рятувальники та передали медикам. Батьки дітей також постраждали, проте відмовилися від госпіталізації. Також рятувальники додали, що у Синельниківському районі внаслідок удару була пожежа на підприємстві. Тут попередньо загиблих та постраждалих немає. Атакували шахеди і столицю. Внаслідок цього у Києві троє людей звернулися по меддопомогу. За даними ка ем ве а, їм надали допомогу на місці без госпіталізації. Крім того, внаслідок падіння уламків у Деснянському районі горіла триповерхова будівля бази відпочинку. Постраждала наразі одна жінка, якій медики надали допомогу на місці.